Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру «Покинуті місця. Загублений цирк». Минулій серії ми почали, і тут якийсь такий цікавий цирк. Незвичний. Ліворуч говорите, ліворуч, це мені типу туди, я не пам'ятаю, що тут біса було. Ну, ліворуч так ліворуч. Знаю, що нас кидає. Роздягальня, телевізор та радіо все ще працюють. Ну, це ж добре. Телевізор тут, а радіо. Опа. А. Я думаю, що з цим диваном? Я такий оп, і він оп. Ну, телевізор тільки робить. Ручки налаштування не вистачає. Швидше за все, лежить десь тут. Десь тут. Хороше це. Так незвично. Підказка тут. А. Мені хочеться схопити щонебудь важке та вдарити гарненько по цих дверцятах. Так хапай. Я думав, вона лом візьме, а вона молоток взяла. Ту, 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 ту. Давай, перемикай сюди. Опа, чо. Це що тут у нас? Минуле? Та невже? Шафки, шафки, шафки. Опача, слід. Ой. О, Джой Вондер власною персоною. Отже, ти, як і раніше, хочеш допомогти нам повернути тигреня його мамі? Чудово. Та ні. Окей, та-та. Головне наше завдання повернути тигриня. У мене є ідея. Наш маленький тигр любить колупатися в цій коморі. Я хотів дочекатися його і зачинити всередині. Та щось ваш тигр, він скрізь лазає і ніде не... Що ви йому дозволяєте? Ну як він нападе на людину? Але поки двері в комірчину закриті, і я не знаю, де ключі. Прибиральник, напевно, поклав їх десь поруч зі своїми речами. Я зараз розшукую їх. Можеш приєднатися, якщо хочеш. Ну ти. Щось ви ж скізь втрачені. Чесне слово. То їм найде, то найде.
Перше якійсь жінці прийшла, і вони такі: о, ну, помагаєш нам, то й добре. Боже мій. І в шафах колупатися. Йосибос, оце ви. Це ви серйозні, дядьки. Да. Ну, це я буду пропускати, бо тут пошуки, на відміну від того ж замку, я буду по цей порівнювати, ну бо там краще зреалізовано. Чомусь вони в цю систему не взяли з попереднього цього, вирішили все переробити. Ну і вийшло гірше, як на мою думку. Тому bye-bye. Ось ці ключі. Ми знайшли ключі від роздягальні. Окей. А, мені вже відразу цей. Окей. Пастка готова, тільки треба прибрати частину барахла, все, що може відлякати або поранити тигриня, і все, що він може привести в непридатність, добре б сховати. Знову нас змушують щось там прибирати ото. Чи є тут щось корисне для мене в цій коморі? Не знаю. Сліди є. Добре. Знову це купа буду вирізати цього. Це основний контент, але, ну. Мені воно не подобається, то що я буду. Краще я мовчки собі пошукаю, ніж ото цей вочки. Буду вам джвендіти, о, де цей предмет, а де воно, а де, а там, а що, а як. Правильно, правильно. Анімована ця, ніфіга собі. Що за майбутнє? О, ще один слід. А у неї тут натискав купу разів, і воно не цей. Ви знайшли повітродувка.
Золтна сказала щось про вітер і подивися вгору. На стелі в холі море кульок. Треба взяти цю потужну повітродуйку і спробувати видути їх звідти, подивитися, що за ними ховається. Мені не вдасться навіть висловити свою подяку словами. Я залишуся і покараулю його, а ти... Якщо збираєшся його шукати, тобі знадобиться універсальний ключ від приміщень цирку. Він тут був, погано, ключів безладі, та я не пам'ятаю, який з них нам потрібен. Якщо ти здатна якимось чином вирахувати, в якому порядку вони були, я вкажу на правильний ключ, але це... Чи можливо це взагалі? Що, бляха? Яку ще сраку рахувати? Що ти з мене хочеш? Ну що за бездарі тут? Розкладіть ключі по своїх місцях. Один з гачків відвалився, але я можу спробувати вставити його назад. Ну і... Ага. По цих порядках, десь зірочку, десь цим. Угу. Бачите оці штучки. А, ще й по кольорах треба, йосип драний. Де це я провтикав? Так, синє це є, чорне, жовте, зелене. Тут добре. Синє, червоне, чорне, жовте, зелене, синє, червоне, чорне, жовте, зелене. Синього немає. Червоне, чорне. Ага, ні, синє є, то зеленого не було. Синє, червоне, чорне, зелене, синє, червоне, чорне, жовте, зелене. Є. Чудово, ти мені дуже допомогла з цими ключами, але потрібного серед них немає. Ой, ну все. Вау, вся стеля в кульках. Мабуть, буде краще, якщо я виду їх куди-небудь цією могутньою машиною. Машина. Могутня машина. Дуже добре, ключ у мене є. Тепер спробуємо позбутися від куль і подивитися, що вони приховували. Здувайте кульки зі стелі. Уї.
Просто здувати їх і все. Оп-оп. Оце міні-гра. Дивно, Луки. Цікаво зроблено. Окей, тут є і хороші ідеї. От тільки цей пошук предметів він мене доконає. Він якось тут реалізований. Мені не сподобалося. Таких оцих кульок. Щось є їх і є. Так, це сюди, це сюди. Це сюди. І це туди. І це сюди. Полетіли. Уй. Давайте. Біжить звідси. Десь там порозкидав ці кульки. Ще одна. Чудо-юдо. Схоже на оркестр, також що Золтна мала на увазі подивитися вгору, спуститися вниз. Гаразд, спустимося в оркестрову яму. Якесь там досягнення було, я не подивився. Головне спуститися не як ця колись спустилася, як і. Не як Джері Хейл. <clears throat> Небезпечненько. І ось я подивилася вгору і пішла вниз в оркестрову, але спочатку я пройшла по цих сходах і побачила манеж. Безумовно, він виглядав трохи святковіше. Мабуть, тут той рудник, де видобувають музику. О. Дивись, Джон, та сама дівчина, так, Джек, це вона, але не будь таким невічливим. Ви хто такі? Мабуть, ага. Ти правий, вітаю, юна леді, ми брати Адопи, акробати. Ми чули, що ви були послані нам, щоб допомогти із затриманням втікача. О, так. Незвичайного втікача. У нас є задум, тигриня обожнює одну мелодію. Ми намагалися її награти, але без успіху. З нас нікудишні музиканти. Ти можеш грати на чому-небудь з цього? Я ні.
Я такий самий нікудишній музикант, як і ви. Так покличте музикантів, що ви морозитеся. Пограйте на музичних інструментах. О, я побачив слід. Навряд чи я витягну хоч що-небудь зі скрипки без смичка. Ду-ду-ду-ду-ду. Не кисло вона грай. Тут смичків немає. Та є там смичок, що ти. Краще знайди барабанні палички, щоб зіграти на цьому. Де смички є, ну що ти причепилася, що нема? Що ти мелиш? Що ти мелиш, дівко? Окей. Десь мені ще палички знайти. Дин. Людина-оркестр. Я палички біс їх знайде. Є. Я десь на якійсь скрипці не зіграв. А я не бачу. Ну, підказка. Тю. Ти й справді подарунок богів, але тепер треба відшукати ноти для тієї мелодії. Ой, ну що ж ви такі? Ой, то найди, то зіграй. Ноти 26 штук. Назад усе, що зіграв, ще й зараз бракувати їх будемо, я впевнений. Впорядковувати це, типу, там, там.
Типу, а відки вони знають, що саме те, що мені треба. Ви знайшли корисний предмет. Ноти. Та ще й не одні. Дуже добре. Сподіваємося, звірюка чує, як ти граєш, і вже біжить сюди. Ми посторожимо його самі. Дякуємо за допомогу. Ну, здоров'я. Занадто багато проводів. Я можу застрягти тут. Джой, мене звуть Йован. Я спец по всіляким ефектам. Про тебе вже чув. Я майже впевнений, що бачив тигра на арені, але зараз освітлення не працює. Може, ти зможеш щонебудь придумати, поки я буду зайнятий більш важливими справами? Що може бути важливіше, ніж полагодити, бляха, довбане освітлення? Ну ти серйозно? Я не здивований, що цирк пішов до бісової матері, зруйнувався. Якщо тут всі такі недбалі, чухрани. Ну, типу, перекладати на інших свою роботу. Ну. Ой, в мене є важливіші справи. Тут все до бісової матері пішло по одному місцю, але важливіші справи, ви що? Давай підказку. І що ж мені робити? Полагодьте проводку. Ну. Навіть не суну з порожніми руками, ми повинні бути які-небудь інструменти. Я біс я знаю. Спочатку це, потім це. Ну окей. Попри халатність, виглядає механіка цікаво, але не треба було класти на місце інструменти. Бо щось узяв. Вони заважають шукати щось друге. Отут щось ще взяв. Ага, і тут шухляда. Щось є. А, ще тут. Добре. Полагодьте освітлювальні лампи. Це, типу, треба під'єднати провід, я так вважаю. Провід. Скло кольорове.
Так, це є. Що ще треба? Зазвичай такі дроти фіксують за допомогою затискачів або на зразок щось того. Не підходить, може на іншу лампу. Єй. Увімкніть електроживлення. Немає ручки, схоже, що її доведеться розшукувати. О, ні. Де ж ручку ще діли? Давай підказку. Ага. Так, 1, 0, 1. 1, 0, 1. Так, добре. Всі сині. Добре. Три червоних, синій. Там через цей. Три червоних, синій, червоний, синій, червоний. Ура! Все. Нехай буде світло. Є ідея. Я підсвічу прожекторами всі місця, де тигриня може сховатися, і тоді буде простіше простого помітити його, коли він нарешті вирішить сховатися. Потаємне місце знайдено предметів. Я маю знайти потаємні місця? Ви серйозно? Уй. Ура! Я загнала його на гору. Тепер піймати його буде елементарно. Що він десь тут був? Що? Окей. Я бачила, як тигриня побіг на гору під самий купол. Я гадала, що загнала його у глухий кут, але кошеня було повне сюрпризів. Він акробат. Кошеня акробат. Куди він подівся? Тигренята не ходять по дроту, хоча, що я знаю про циркових тигрів? Що ж робити? Такі дівчата, як я, точно не ходять по дроту, навіть заради усіх тигренят на планеті.
Тям. Що тут коїться? Переставте мотузки, щоб вони не загороджували шлях. Потрібно переставити мотузки так, щоб вони не перетинали шлях з однієї платформи на іншу. Натисніть на кінець мотузки, щоб перевісити його на вільний гачок. Ну тоді пропускаємо, бо я без поняття. Загадку вже не показують. Не можу повірити, що тут теж порожньо. Я знову впустила його. Джой, який приємний сюрприз, ти якраз вчасно. Що за прекрасне сонячне ім'я, до речі? Будь ласка, допоможи мені підготуватися до вистави. Не можу знайти костюм, пензлі, я такий тюхтій. Причому тут тюхтій? Ти не тюхтій, ти роззява. Ви знайшли маску. Чи він просив знайти деталі його костюма? Йосибос. Ти серйозно? Що з твоїм костюмом сталося? Чому він пошматований? Невже тигр його роздер? Таке може бути. Ну, це було легше. Зберіть частини костюма на манекені. Чудове місце, щоб розвісити частини цього кольорового костюма. Частина костюма. Не тримається. Рукава. Низ. Верх. Милий костюмчик. Ну, таке. Дякую, мила леді. Зараз я готовий до вистави. Якої? А, ні. Вистави не буде. Це просто моя ідея впіймання тигриня. Бачиш, він завжди грає зі мною, коли я збираюся на манеж. Але варто мені зняти костюм, і грим відразу втрачає до мене будь-який інтерес. О боже, я забув про грим, будь ласка, допоможи мені з цим. Я дальтонік і не можу навіть сам вибрати потрібний колір.
Окей. Вау, гримерна, мрія будь-якої дівчини. Не знаю. Не думаю. Ножиці знову треба шукати. Та за що? Так, слід і. Є, зібрав речі. Ви знайшли пензлик для гриму. Роздивіться манекен. Натисніть на пензлик, щоб пересунути його. Виберіть колір на круглій палітрі, щоб пофарбувати частину манекена. Та ніби все. Та все, все. Що не так? Я не розумію. Ну що ж, досить непогано для першого разу. Я натиснув пропустити і, типу. Тепер я можу повернутися до Міма. Доведеться шукати тигриня далі. Величезне спасибі, тепер я спробую виманити тигриня з укриття. Якщо хочеш, прогуляйся до тренажерного залу. У нашого силача теж є власний план. Але я все ж таки упустила його. Тигриня втік під ці самі сидіння, я почала впадати у відчай. Тільки ти знаєш, що він там, ну це значить, знайшла його. Скільки заліза, зате дуже світло. Добре. На цьому ми поки що завершимо, тож дякую всім за перегляд. Не забудьте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.